Надсучасна ДНК-лабораторія функціонує на базі Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області. Необхідне в умовах особливого стану у державі обладнання спеціалісти-криміналісти відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління обласного главка отримали у квітні 2023 року за підтримки Міжнародного фонду Говарда Баффета. ДНК-система ND6C дозволяє швидко ідентифікувати особу. Дослідження проводиться за двома типами: аналіз зразків букального епітелію та слідової інформації на етапі проведення слідства, що забезпечує максимально широкий діапазон можливостей обробки зразків та порівняння матеріалів у відносно короткі терміни від 92 до 104 хвилин. Використання такого спеціального оснащення є актуальним у розслідуванні воєнних злочинів РФ, розкритті кримінальних правопорушень по гарячим слідам та ідентифікації тіл. Приміщення ДНК-лабораторії розташовано в одній з будівель Головного управління Національної поліції. Складається з кількох кімнат, поділених на зону проведення безпосередньо дослідження та зону зберігання матеріалів. Відповідно до технічних вимог, обладнана системою вентиляції, різнонаправленим світлом, охолоджувальним приладом для зберігання біологічних зразків, автономною системою електрозабезпечення, а також має необхідне лабораторне устаткування. Особливостями системи ND6C Rapid також є можливість її транспортування на віддалені точки не тільки Кіровоградської області, а й інших регіонів держави, що дає змогу криміналістам Національної поліції України бути мобільними та працювати як у лабораторних, так і у польових умовах. І з початку роботи ДНК-лабораторії поліцейськими криміналістами Кіровоградщини вже проведено більше 700 досліджень, які допомогли правоохоронцям у виконанні покладених на них службових завдань та функцій.